Капі і світлячковий ліс. Ніч у джунглях була теплою і тихою. Місяць освітлював стежки, вкриті м'яким листям, і здавалося, ніби сама природа відпочивала після довгого спекотного дня. Капі крокувала знайомими місцями, насолоджуючись прохолодним повітрям, коли попереду помітила дивне мерехтіння. Воно було не таким, як світлячки, яких вона бачила раніше. Це світло рухалося плавними візерунками, ніби хтось малював у повітрі невидимі лінії. Допитливість привела Капі глибше в ліс, де вона побачила дивовижне видовище. В повітрі кружляли сотні світлячків, і кожен із них залишав за собою золотавий слід. Вони перепліталися, перетворюючись на карти та візерунки, що м'яко світилися в темряві. Це карти майбутнього, із захопленням прошепотіла Капі. Але раптом щось змінилося. Один за одним світлячки почали тьманіти, їхні лінії ставали блідими, а потім зникали. Ліс поринав у темряву, а дивовижні візерунки розчинялися в повітрі. Капі стривожилася. Вона підбігла ближче і побачила, як старий світлячок опустився на листок поруч із нею. «Чому згасає ваше світло?» – схвильовано запитала вона. «Ми черпаємо свою силу з бажань», – слабким голосом відповів світлячок. «Коли хтось мріє про майбутнє, ми відображаємо його мрії у своїх візерунках. Але останнім часом бажання стали рідкістю, і ми втрачаємо своє світло». Капі замислилася. Якщо світлячки дійсно залежать від бажань, значить, потрібно знайти спосіб, щоб вони знову з'явилися. Вона озирнулася навколо і раптом зрозуміла, вона теж давно нічого не загадувала. Вона заплющила очі та глибоко вдихнула. «Я хочу, щоб світлячки ніколи не зникали», – прошепотіла Капі. І в ту ж мить навколо спалахнуло м'яке світло. Один зі світлячків засвітився яскравіше, потім інший, і ще один. Ліс почав оживати. Але цього було недостатньо. Капі побігла до своїх друзів, Тапіра, мавпочки та папуги Ару. Вона розповіла їм про світлячків і про те, як вони залежать від мрій. А й справді, замислився Тапір, я давно не загадував нічого нового. А я мрію побачити найвищі дерева у світі, вигукнула мавпочка. А я хочу навчитися співати, як нічні птахи. Радісно додав папуга. І щойно вони вимовили свої мрії, повітря знову наповнилося золотавим світлом. Світлячки спалахнули, візерунки карт повернулися, а джунглі наповнилися ніжним мерехтінням надії. Старий світлячок усміхнувся. «Дякую, Капі. Ти нагадала нам, що мрії роблять цей світ яскравішим». Капі щасливо зітхнула. Тепер вона знала, навіть найменша мрія може запалити світло в темряві.